Сьогодні на Театральній площі попрощалися із загиблим актором обласного музично-драматичного театру та військовим Володимиром Федінчуком. За інформацією Рівнеради, чоловік родом з села Ставки на Тернопільщині. Там навчався у школі. У 2008 році вступив у Теребовлянське училище культури.
Він прийшов до мене 15-річним хлопчиком з такою чудернацькою зачіскою. Він дуже гарно читав гуморески. Він вмів жартувати, ну так по-дитячому, але дуже щиро. Його улюблена фраза така була: "Відпустіть, мені треба їсти пироги". Так говорять на Тернопільщині. Бо мама передавала йому вареники, і він спішив пообідати.
Пізніше Володимир працював у Коломийському обласному драмтеатрі. У 2015 році закінчив Рівненський гуманітарний університет за спеціальністю театральне мистецтво, а через рік почав грати в місцевому театрі.
Один раз я лише була, коли він сказав свою фразу, що акула каляжина. І цією фразою він лишився назавжди в серці.
Володимир Федінчук вступив до лав Збройних сил України наприкінці минулого року.
Вчора була вистава "Енеїда", де він грав Енея. І ми згадували всі його жарти. Ми вчора сміялися, бо він це дуже любив. Нам його буде дуже не вистачати. Кажуть, немає незамінимих людей. А я не знаю, ким його замінити. Направду, не знаю.
Одного разу він прийшов і каже: підберіть мені, будь ласка, знайдіть пісню «Явір Яворина». Я здивувалася, тому що це про фронтовика, про палення війною. Кажу, це Дмитро Павличко, це не сучасно, це ви чоловікові років 50+. Знайдіть мені, знайдіть мені «Явір Яворина». Я мамі хочу заспівати, я дружині заспіваю, а потім заспіваю у нас на сцені. Він не заспівав, він дуже хотів, він готував. Ми з'ясували, твоя тональність уже там.
Загинув Володимир Федінчук 22 січня в бою під Новомихайлівкою Донецької області. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища Нове. Анастасія Грунтківська, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.